Огоре тим, що вроджені в темниці, що глянули на світ в тюремне вікно, тюрма се коло злої чарівниці, ніколи не розіб'ється воно, О, горе тим очам, що звикли, бачать зроду каміння сіре, вогкий мур цвілий, їм сірим здасться все, як небо у негоду І світ. Немов тюремний двір малий. О горе тим рукам, що звикли у неволі носить кайдани ржаві та важкі, на волю вирвуться, і там бридкі мозолі, їм нагадають, хто вони такі? О, горе тим, що мають душу чесну, коли вони ще вірять у богів, благати мусять силу ту небесну. Пошли нам, Боже, чесних ворогів, о горе нам усім, хай гине честь сумління, аби упала ся тюремна стіна, нехай вона впаде і зрушене каміння покриє нас і наші імена.